Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. Love is in the air, everywhere you look around. Все-все співати більше не буду, обіцяю, але я просто хотіла створити для вас певний настрій, романтичний настрій. Бо вже скоро до нас усіх прийде свято, до якого, наскільки я знаю, відношення дуже неоднозначне – День усіх закоханих, День Святого Валентина. Ось як ви до нього ставитесь, напишіть, будь ласка, у коментарях. Так, я розумію, що, звичайно, здебільшого це маркетинг, бо ще з початку, навіть січня, нам пропонують усі можливі там светри у сердечка, нам пропонують різні прикраси, кулони з сердечками, нам пропонують купити цукерки у вигляді сердечок і так далі. Але, якщо чесно, я не проти. Ну нехай буде зайвий просто привід відсвяткувати кохання. І не обов'язково витрачати якісь шалені гроші, та навіть і взагалі не обов'язково витрачати гроші, можна ж просто зробити якусь романтичну вечерю, навіть вдома, і зайвий раз сказати «я тебе кохаю». Ми ж з вами, щоб ще додати цього любовного настрою, будемо говорити сьогодні про найстильніші пари у історії. Одразу скажу, що тут буде виключно моя суб'єктивна думка, свою ви можете виразити у коментарях. Але ж ми з вами завжди усюди шукаємо користь. Тому сьогодні я не просто розкажу вам про найстильніші пари, а ми розкладемо їх стиль на частини і зрозуміємо, які з їх стильових фішок, прийомів ми можемо додати у власний гардероб. В нас будуть і дуже класичні, елегантні пари, в нас будуть справжні рок-зірки і навіть дивакувата пара, яку хтось може назвати міськими божевільними. Поїхали! Перша пара, про яку я хочу вам розповісти, це Лені Кравіц і Ліза Боне. Пара, стиль якої дуже самобутній, тут вам ніякої класики, тільки справжній рок-н-рол і бохо. Причому, як рок-стар виглядав не тільки Лені Кравіц, а й його дружина, актриса Ліза Боне, королева богемного рок-н-ролу. Багато патернів, фактур, хіппі-жилети, бахрома, шовкові та циганські блузи, довгі накидки, печворк. Боне ще й до того, ну неймовірно якась красива. У Лені Кравіца до всього цього додаються шкіряні штани кльош, жилети від ділового костюму на голе тіло, укорочені топи, і ми бачимо його живіт, прозорі майки. І всі ці топи, вони завжди обтягують його фігуру. І через його такий брутальний вайб це не виглядає фемінно. Плюс обидва носили підвіски на шиї та цікаві головні убори. Особливого шарму додавали їх зачіски, довгі дреди, а також кільця у носі і темні круглі окуляри. І звісно, що тільки у такої неперевершеної пари з божевільною енергетикою могла народитись донька Зої Кравіц, яка й сама тепер є справжньою іконою стилю. Причому її стиль доволі мінімалістичний у порівнянні з батьками, хоча був період, коли відрізнити її від мами було вкрай важко. А ось зараз з короткою зачіскою прийшов до Зої Кравіц ніби й інший стиль.
Джонні Депп та Кейт Мосс. У Джонні Деппа взагалі-то, знаєте, губа не дура. Серед його обраниць в нас були, окрім Кейт Мосс, ще Ванеса Параді, Вайнона Райдер. Там тільки, знаєте, з цією Ембер Хьорд помилка якась вийшла. Навіть просто поєднання цих двох прізвищ, коротеньких з двома приголосними на кінці, Депп та Мосс. Два таких, знаєте, вогняних темперамента, два бунтівника. І бунтівником був не тільки Депп, але й Кейт Мосс насправді, бо вона стала відомою популярною моделлю у часи супермоделей дев'яностих. Пам'ятаєте цих довгоногих, ідеальних дівчат типу Наомі Кемпбелл, Сінді Кроуфорд, Крісті Тарлінгтон? Кейт Мосс же тут справжня революціонерка. По-перше, її зріст сто сімдесят сантиметрів. Це і зараз трошки замало для моделі, а тоді взагалі. Плюс її краса, вона доволі така неконвенційна. І, до речі, кажуть, що саме з її приходом пішла епоха супермоделей і почалась епоха така, знаєте, гранжу, героїнового шику. У луках Деппа завжди багато шкіри, деніму, таке ніби, а може й насправді, заношене взуття, шапки, шляпи, цигарка у зубах. Ну, справжній bad boy. Саме той випадок, коли, знаєте, зазвичай батьки своїй донечці такого нареченого не бажають. Кейт Мосс також одягалась або рок-н-рольно, або дуже мінімалістично. Прості форми, монохромні кольори, а речі виглядають чудово завдяки силуету, гарній посадці та тканинам. І Депп і Мосс – це той випадок, коли не потрібні якісь складні образи, бо вони самі по собі і через зовнішність, і через подачу виглядають дуже зухвало і круто. Одразу розумієш, з ким маєш справу, усе в очах. Таке одягом не зробиш. Тому повторити їх образи, звичайно, можна, а ось створити навколо себе цей фльор неможливо. Тут, знаєте, оце правило fake it till you make it не спрацює. Серж Генсбур та Джейн Біркін. Одна з пар, стиль яких доволі часто копіюють, ну особливо стиль Джейн. Хоча і сам Серж Генсбур вважав свій стиль продовженням своєї особистості і був дуже прискіпливий до деталей. Кажуть, що Генсбур навіть студію звукозапису обирав по тому, які кравці були поряд. Розберемо стиль пари на складові. Серж такий брутальний, трохи ніби втомлений, з щетиною на обличчі та скуйовдженим волоссям. Здається, що він завжди у тютюновому диму. Його речі прості, але сидять ідеально. Прямі, трохи укорочені чорні штани або джинси, що розширяються донизу, шиті на замовлення костюми у смужку, лофери, двобортні приталені піджаки та пальта і тренчі з піднятим коміром. Ще з фішок глибоко розстебнуті сорочки. Про цей стильовий прийом, але вже на весну та літо для жінок. Цього року я розповідала у своєму минулому відео про тренди в одязі на весну-літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо не дивились, подивіться обов'язково, я лінк залишу в описі до цього відео. А ще дуже приталені піджаки. Також пара Генсбур та Біркін були амбасадорами деніму Лі Купер.
Свого часу Біркін допомогла Сержу, як вона казала, проявити трохи своєї фемінної сторони і додала до його луків прикраси, браслети та діамантові намиста. А ще вона сказала, що йому не варто голитись, бо тоді він виглядав занадто молодим і блискучим. Його стиль може здаватись доволі недбалим, але у цьому і є шик, французький шик. І його образ чудово поєднувався з образами британської акторки Джейн Біркін, але яку французи, зокрема парижані, дуже полюбили, і тому зараз ми вже можемо казати, що стиль Джейн Біркін – це також французький шик. Джейн полюбляла джинси кльош з ременем, прості білі сорочки та футболки, носила екстра короткі спідниці, іноді навіть доволі голі сукні. Але ви бачили, як Б'янка Цензорі прийшла на останні Греммі? Звичайно, що з такою голою сукнею вже нічого не порівняти. Що ви про це взагалі думаєте? Напишіть у коментарях, бо в мене, знаєте, було таке відчуття, що Каньє Вест прийшов ніби зі своєю Б'янкою до педіатру, і він йому сказав: вашій Б'янці треба поголопопити. Ну і, звичайно, одна з головних фішок, якою запам'яталась Джейн Біркін, це сумка-корзина у будь-яку пору року, чи то з сукнями і футболками, чи то з шубами. Ось що робить харизма. Джейн Біркін навіть у простому базовому одязі, просто у джинсах і базовій футболці, без мейкапу, без якоїсь зачіски виглядає сексі. Якщо вам якось буде треба згадати ідеальну паризьку пару, то це, звичайно, і будуть Серж Генсбур та Джейн Біркін. Девід та Вікторія Бекхеми. Трохи ми з вами відступимо від музикантів, від акторів і, до речі, у нашій добірці спортсмен лише один. У відео про тренди від Pinterest на дві тисячі двадцять п'ятий рік я вже згадувала подружжя Бекхемів і казала, що у кінці дев'яностих, на початку двохтисячних вони були просто королями світської хроніки, і мені здається, що вони не могли вийти нікуди без того, щоб за ними не слідкували там десятки, може й сотні папараці. Бо тут об'єднались дві величезні фанатські бази. З одного боку, це фанатська база гурту Spice Girls, а Spice Girls, на мою скромну думку, це найкращий жіночий гурт ever, і наша Posh Spice, звичайно, була дуже популярною. З іншого боку, це футбольні фанати, а в Англії футбол – це, по суті, просто національний вид спорту. Тому і футболістів, спортсменів, які грають у національному чемпіонаті, звичайно, обожнюють. І тут зійшлись ці два світи. Звичайно, це дало вибухову реакцію суспільства. Я, до речі, у дитинстві була Scary Spice, тобто Mel B. Я не знаю, скільки в нас там у школі було десятки виступів, коли ми, знаєте, перевдягалися в Spice Girls. Ви, може, також, може, кимось були зі Spice Girls? Напишіть мені у коментарях, а раптом ми зможемо з вами зібрати цілий гурт знову.
Якщо наші минулі пари мали абсолютно такий самобутній стиль, який йшов зсередини, то тут же подружжя Бекхемів, як фанати моди, слідкували і за трендами. Їх стиль і навіть зачіски, кольори, довжина волосся, і Девіда, і Вікторії, і мейкапи Вікторії змінювались постійно. Але були й моменти, що назавжди залишились у Д Н К луків, ну тут більше про Вікторію буде мова. Приталені речі або речі, які відкривали ноги, тобто такі, що покажуть чудову фігуру Posh Spice. Вони так багато усього різного спробували у своєму стилі, що скоріше легше сказати, чого не було. Мені здається, не було оверсайзу, але тут мова саме про Вікторію. У Бекхема було все – від реперських широких джинсів на низькій посадці до тотал шкіряних луків. Зараз же Девід Бекхем – це втілення стилю англійського джентльмена. Він ще й фанат серіалу «Гострі картузи», до речі. Тому тут вам джемпери, светри з сорочками, м'які піджаки, вовняні костюми, ну і, звичайно, картузи. Бекхем зараз – це просто втілення елегантності, мені здається, чудовий приклад для чоловіків за сорок. Ну а якщо ви ще не бачили рекламу трусів від бренду Boss, де знімався Девід Бекхем, то додивлюйтесь це відео і біжіть скоріш дивитись. Ну і коли вже твоя дружина доволі успішний дизайнер, і мені взагалі здається, що Вікторія найуспішніша з усіх Spice Girls, тому що зараз ми більш ні про кого нічого не чуємо. Тож, коли твоя дружина відомий дизайнер, то звичайно, що для тебе мати гарний зовнішній вигляд – це must. Цікаво, що я думала, що це саме Вікторія якось дуже вплинула на стиль Девіда, але коли я дивилася документалку на Нетфліксі про Бекхема, то там усі його друзі казали, що він і до знайомства з Вікторією дуже любив шопінг і взагалі цікавився і модою, і стилем. Ну і одна з головних фішок Бекхемів – це парні луки. Вони завжди підбирали їх так, щоб разом виглядати органічно, бо розуміли, що фото їх виходів буде в усіх журналах та газетах. Джон та Жаклін Кеннеді, президент С Ш А та перша леді. Взагалі-то не так багато перших леді увійшли у історію як ікона моди. Ми тут можемо згадати, мабуть, що Грейс Келлі ще більше ніхто мені не приходить на думку. Може, вам хтось приходить, то пишіть у коментарях, тому будемо говорити про них. Улюбленим брендом Джона Кеннеді був Brooks Brothers, і він частіше за все з голови до ніг носив саме його, і навіть нижня білизна була в нього від цього бренду. Його впізнаваний образ – це прості приталені костюми, без підплічників, однотонні білі або світло-блакитні сорочки, краватки трохи вужчі, ніж зазвичай, наприклад, носив його батько. Часто ці краватки були у смужку. Поза роботою в'язані светри, особливо різних відтінків блакитного, трикотажні поло та чиноси, білі або бежеві, білі кросівки і навіть блакитні шкарпетки. Все це вплив морської естетики, бо Джон Кеннеді обожнював ходити у море, чи то правильніше буде сказати в океан. А ще Джон Кеннеді чудово вмів підбирати сонцезахисні окуляри.
Жаклін Кеннеді – це про елегантність, прості форми та силуети, про сукні без рукавів і довгі рукавички, спідниці до колін і туфлі на низьких підборах, не більше п'яти сантиметрів зазвичай, бо вона була доволі висока. І капелюшки як обов'язковий елемент її офіційного стилю. Крім Олега Кассіні, якого вона обожнювала, вона любила класичні французькі марки Dior, Givenchy, Chanel. Ще дуже часто Жаклін можна було побачити у великих окулярах на півобличчя, які вона носила, бо їй не подобались широко посаджені очі та квадратні вилиці. Жаклін відкривала гарні плечі та руки, не декольте. Це і елегантно, і більш стримано, як і личить першій леді. Плюс ці частини тіла були її гордістю. Чому нас вчить Жаклін Кеннеді? Якщо вам щось у собі не подобається, то це можна завжди за допомогою одягу якось сховати, якось обіграти і підкреслити ті частини, які вам дійсно собі подобаються. Найзнаковіший лук Жаклін Кеннеді, звичайно, це рожевий костюм з капелюшком-таблеткою. І ви здивуєтесь, але це не Шанель, а копія, по суті, яку створив Олег Кассіні, бо він надихнувся європейським кутюром і вважав, що він створює американські речі на європейський лад. Ми, звичайно, могли б додати до нашої добірки й інших Кеннеді – Керолін Бессет Кеннеді та Джона Кеннеді молодшого. Але ми ж з вами тут про пари, а як на мене, то там якийсь визначний цікавий стиль був саме у Керолін Бессет Кеннеді. Я би могла про неї зняти окремий випуск, як про ікону стиля. Якщо вам ця ідея подобається, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Бо саме відголоски стилю Керолін Бессет Кеннеді ми бачимо у бренду The Row, у бренду Khaite, у Jil Sander, тому вона знала, що робила. Від президентської пари до зірок хіп-хопу Ріанна та Асап Рокі. І це найсучасніша, якщо так можна сказати, пара у нашій добірці. Я не додавала, наприклад, Беллу Хадід та її вже екс-бойфренда Марка Кальмана, бо мені здається, що їх стиль, він більше про тренди, про кору, що персонального стилю там не дуже багато, і через двадцять-тридцять років про них, як про найстильнішу пару, ніхто не згадає. У парі Асап Рокі та Ріанна на що захоплює? Що це дві дуже потужні особистості, дуже вагомі особистості у своїй індустрії, які мають персональний стиль. І цей персональний стиль яскравий, але завжди, виходячи разом, вони готують парні луки. І не такі жахливі, як ми з вами розбирали у відео про тренди від Пінтересту. Мені здається, що створення ось таких якихось знакових луків – це один з інструментів для того, щоб продовжити підігрівати до себе інтерес. Бо, наприклад, Ріанна, вона не випускає вже доволі давно, якщо я не помиляюсь, ніякої нової музики, а аудиторія у Fenty Beauty, вона все одно буде завжди меншою, ніж аудиторія її музики.
Від них така енергетика пре, що здається, якщо вони заходять у кімнату, то вони заповнюють собою усе. Асап Рокі і Ріанна люблять оверсайз, але у їх луках він не виглядає якось занадто спортивно чи стрітово, вони виводять його на такий більш люксовий, розкішний рівень. Часто у цьому допомагають прикраси, а для Рірі, наприклад, підбори. Асап Рокі та Ріанна вдало поєднують своїх люксових фаворитів, серед яких Bottega Veneta, Rick Owens, Loewe, та урбаністичні такі вуличні бренди типу Timberland, Supreme. Вони люблять денім, штани та шорти карго, а розкоші до їх образів часто додає хутро. Плюс у їх луках завжди багато деталей, прикрас, цікаві окуляри. Ну а виходи на різні червоні доріжки, особливо на Met Gala, точно залишаться у модній історії. Може здатися, що вони ходять по дуже тонкому лезу, але мені здається, вони класно відчувають цей баланс, де виглядають незвичайно, але не комічно. Я розумію, що може здатися, що Асап Рокі у гігантському пледі, але все одно це виглядає як модне пальто. Це вам не люстра або бургер від Кеті Перрі. Іман та Девід Боуі. Вони, до речі, познайомились на сліпому побаченні, і це вже в той час, коли Девід Боуі був дуже популярним. Уявіть, вас подруга умовила там піти на якесь сліпе побачення зі своїм знайомим, ви приходите, а там Девід Боуі. Сюрприз, сюрприз! Коли дивишся на них, здається, що вони обидва з якихось різних планет. До того ж, Девід Боуі ще часто використовував різні альтер-его, наприклад, Зігі Стардаст, і в цілому в нього була така репутація трошки інопланетянина. А Іман, здається, з планети ну просто якихось богинь з довжелезними ногами, шикарним волоссям та шовковистою шкірою. Що мені подобається в їх стилі, що вони завжди разом виглядали саме як пара, вони виглядали органічно, бо буває, знаєте, іноді як у Біберів, що вона виглядає як діва, а він як безхатько. Але в будь-якому випадку все краще, ніж хлопець норміс, а дівчина гола. Якщо розумієте, про кого я знову. До того ж, незважаючи на шалені костюми на сцені, у житті Боуі одягався елегантно, як справжній джентльмен, і давав сяяти саме своїй жінці. Стиль Іман – це про підкреслення своєї фігури, бо там є що підкреслити. Обтягуючі силуети, корсети, міні-довжина, анімалістичні принти, у яких вона, ну, справжня принцеса Африки. Недарма саме вона була Нефертіті у кліпі Джексона Do You Remember the Time. А ще ви знайдете доволі багато фото, де Іман у перуці, тобто вона не боялась експериментувати. Я обіцяла вам диваків, ось вони, Тім Бьортон та Хелена Бонем Картер. Насправді така power couple, і вдвох в них був ну неперевершений дует. Тім Бьортон як режисер часто знімав свою дружину у фільмах, наприклад, «Аліса у країні чудес», «Чарлі та шоколадна фабрика», «Велика риба», «Суїні Тодд» і так далі.
Тім Бьортон – режисер, який полюбляє таку готичну, містичну естетику. Хелена Бонем Картер – британська акторка, яка ніби прибула до нас, знаєте, з іншого сторіччя. Здається, що така пара має жити десь у замку. А вони так і робили. В них були два окремі замки для кожного з них, і з'єднувались вони підземним коридором. Стиль Хелени – це мікс барокко, дивимось на зачіску та багатошарові сукні, ці спідниці бульбашки, корсети, гранжу, бо в неї є в луках багато шотландської клітинки, таких рваних фактур, необроблених країв, грубого взуття та готики, рюші, чорний колір, цікаві капелюшки. Якби треба було назвати одну людину, яка повністю втілює естетику бренду Vivienne Westwood, окрім самої дизайнерки, то це точно була б Хелена Бонем Картер. І вона є справжньою фанаткою бренду насправді. Ви майже не знайдете фото акторки у джинсах або якихось простих штанах. А якщо знайдете, то вони будуть ось такі, ніби частина піжами з вісімнадцятого сторіччя. А ще мені дуже подобається, як Хелена додає темні окуляри навіть до ошатних суконь на червоних доріжках. Міська божевільна, скаже хтось. Ікона, скажу я. Щодо Тіма Бьортона, тут в нас довге, таке скуйовджене волосся, Total Black, дуже м'які силуети, ніяких гострих лацканів на піджаках чи підплічників, широкі штани, такі м'яті фактури. Є відчуття, що прасувати у родині не любили і зробили це своєю фішкою. У його образах є такий японський вайб, типу того, що створює Ямамото. Тут ми з вами які висновки можемо зробити? Будь любим. Але таке треба відчувати і не варто повторювати, якщо це поза вашою органікою. Джон Леннон та Йоко Оно. Можна скільки завгодно обговорювати, що Йоко Оно, вона саме розвалила Бітлз, але заперечувати, що вона також є іконою стилю, неможливо. Будемо розбирати їх стиль. Взагалі-то Йоко Оно була такою, ну можна сказати, дуже нетиповою жінкою для бітлів. По-перше, вона була не біла, а азіатка. По-друге, в неї була така неконвенційна краса з цією завісою з чорного волосся на обличчі, відсутністю мейкапу, вільним монохромним одягом. У кращих випадках її називали негламурна японська подруга Джона Леннона, у гірших – відьма. Її образи часто були андрогінні, здебільшого Total Black або Total White. Іноді вона додавала елементи мілітарі, бо це часи війни у В'єтнамі, проти якої вона активно виступала. Йоко Оно любила унісекс елементи гардеробу: окуляри-авіатори, окуляри-маски, футболки із слоганами, берети, як у революціонерів, або інші капелюхи. Вона могла бути й гламурною, але тільки тоді, коли сама того хотіла. Нав'язати їй будь-що було неможливо.
Леннон – це чудово покроєні брючні костюми, розклешені вельветові штани або джинси, денім з ременем, іноді цікаві головні убори і, звичайно, ті самі круглі окуляри з прозорими, чорними або кольоровими лінзами. Саме їх образ одразу приходить у голову, коли кажуть про антивоєнних активістів. Для тих, кому цей такий хіппі вайб подобається, зверніть увагу саме на їх луки. І вони насправді зараз будуть доволі актуальними, тому ви їх можете повторювати майже один в один. Бред Пітт та Гвінет Пелтроу. Бред Пітт, як і Джонні Депп, знається на жінках, бо серед його екс Дженніфер Еністон та Анджеліна Джолі, наприклад. Але, як мені здається, що саме найстильнішим він був у дев'яностих тоді, коли зустрічався з Гвінет Пелтроу. І стиль, зокрема, і Гвінет Пелтроу мені тоді дуже подобався. Бред Пітт і Гвінет Пелтроу – це така зразкова пара дев'яностих, що повністю відображала стиль цієї епохи. Мінімалізм, трохи гранжу, така невимушена розкіш. Гвінет полюбляла натуральні кольори, майже не носила одяг з принтами або якимось зайвим декором, мала безліч суконь комбінацій, кашемірових светрів та кардиганів і десятки виробів зі шкіри у своєму гардеробі. І зверніть увагу, що прийом з доволі вечірньою простою мінімалістичною чорною сукнею та в'єтнамки вигадали, звичайно, не сестри Олсен для The Row. Все це було ще тридцять років тому, і мені такий мікс вельми подобається. Бред Пітт, з іншого боку, втілив це ідеальне поєднання бунтівного та вишуканого, мікс гранжу та преппі. Як і Гвінет, він полюбляв светри, кардигани, носив шкіряні речі, куртки, піджаки, носив оверсайз футболки та вінтажні джинси. І тут в нас урок такий, що якщо ви обираєте базові речі, то вони мають сидіти на вашій фігурі ідеально, бо в них немає нічого, що буде відволікати, наприклад, від того, що для вас там задовгі джинси або якісь рукави у футболки закороткі. Б'янка та Мік Джаггер. Нікарагуанська та британська правозахисниця, адвокат, колишня акторка і рок-зірка, лідер гурту Rolling Stones. Постійні гості Студіо п'ятдесят чотири, куди Б'янка одного разу навіть заїхала на коні. Ну дуже красива пара з такою яскравою зовнішністю і яскравим персональним стилем. Вони обидва полюбляли приталені брючні костюми, а це, до речі, часи, коли дівчата, в принципі, тільки починають носити штани. Б'янка ж виходила заміж за Міка Джаггера у білому смокінгу, який для неї пошив Ів Сен Лоран. І завдяки тому, що вона частково ще й моделлю працювала, то в неї було багато друзів саме у фешн-індустрії, і взагалі її вважають справжньою tea girl, бо в неї були усі атрибути. Б'янка Джаггер носила багато білого, чорного та червоного, тобто такі доволі драматичні кольори. Вона вміло підкреслювала свої гарні плечі та руки, іноді використовувала сукні та блузи, схожі на національні латиноамериканські костюми.
Плюс капелюшки та великі окуляри також були невід'ємними аксесуарами, бо це взагалі у сімдесятих було дуже популярно. Мік же в цей час це про дуже slim-fit костюми, бо він екстра худий, міг собі це дозволити і навіть зараз може. Іноді ці костюми були кольорові. Також він додавав глибоко розстібнуті сорочки, вони могли бути однотонні, могли бути з принтом, і завжди в них був такий гострий комір. Ще його можна було зустріти у шовкових хустках та оксамитових піджаках. Я вам дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я дуже вибачаю, що ви знову бачите, знаєте, такий пустий фон. Я вже замовила деякі речі, сподіваюся, що скоро мій фон буде набагато цікавішим. Плюс мені Бельгія, знаєте, обіцяла, що сьогодні буде сонячно. Сонця немає, а відео мені для вас зняти дуже хотілося. Будь ласка, не забувайте підписуватись, бо майже сімдесят відсотків дивляться мої відео без підписки. Чому? Будь ласка, допомагайте україномовному контенту. Це ж не важко, просто натиснути одну кнопочку. І я вас чекаю у коментарях. Напишіть мені, будь ласка, по-перше, як ви ставитесь до свята Дня закоханих? По-друге, чи сподобалось вам? Може, у вас є якась конструктивна критика, welcome. Може, я когось забула, може, ви не згодні з тим, що якась з цих пар заслуговує на те, щоб бути у списку найстильніших. Чекаю на вас. Tot ziens і бережіть себе.